Єдинородний Сине Бога Живого, правдивий Боже, котрого Божим Словом і Божим Сином, і Божою мудрістю називаємо. Ти, що для нашого спасіння з любови до нас хотів прийняти людську природу в лоні Пресвятої Невісти, Пресвятої Діви Марії, принимаючи людську природу, зійшов з неба на землю, стаючи правдивим чоловіком, щоб нас спасти з убогими пастирями і з ученими мудрецями. Поклоняємося Твоєму святому народженню з дівиці у Вифлеємі у вертепі. Віддаємо Тобі поклін, богопочитання та дякуємо Тобі цілим серцем за ту безконечну Твою любов, що привела Тебе до нас нужденних. Дякуємо Тобі за всі неоціненні дари, що їх Ти нам з неба приніс, за науку святої віри, за святі таїнства, за святу церкву, за Божу благодать, за надприродні чесноти, що їх вливаєш в наші душі, за кожне добре натхнення й добре діло нашого життя, бо те, що видається нашим добрим ділом, є більше Твоїм Божим даром. В кінці благаємо Тебе, Спасителю Христе, спаси нас від гріха й смерти, від злого і від нещасть, спаси нас у вічному спасінні й у щоденному милосерді, що його вказуєш у християнському житті. Благослови і спаси наш народ, благослови всі наші родини, нашу молодь, усі наші товариства, братства, інституції й організації, й дай нам бути добрими й вірними дітьми Святої Твоєї Вселенської Церкви. Дай нам ті прикмети на ті чесноти, що їх нам треба до сповнення Тобою даного нам післаництва. Дай нам сповнити для цілого людського роду, для усіх наших братів, усіх народів світу те, що Ти нам призначуєш. Дай нам це післаництво зрозуміти, любити і цілим життям виконувати. Амінь.